У Німеччині сплив термін дії винятків для автомобілів на українських номерах. З 1 жовтня українські біженці зобов'язані перереєструвати свої автівки. Серед них Анастасія Леухіна, яка разом із сім'єю переїхала до Німеччини після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Мені рішення переоформити машину далося досить складно, і це якось був такий великий психологічний бар'єр, що типу машина вже німецька, і це таке, ну, коли в мене були українські номери, я весь час думала, от я зараз поїду. <laughs> І власне, ну, це був такий великий емоційний якийсь, хоча процедура дуже технічна, але для мене це було якесь велике таке рішення, як наступного кроку.
Термін дії винятку, згідно з яким українські біженці могли не реєструвати свої машини ФРН, німці подовжували вже кілька разів. Чиновники не могли дійти згоди щодо переліку необхідних вимог для переоформлення українських авто. Серед найбільш проблемних, зокрема, були питання, що робити з машинами, які не відповідають екологічним чи технічним нормам ЄС, або ж власники яких не можуть надати сертифікат відповідності. Тепер перереєстрація автівок обов'язкова для всіх українських біженців, хто перебуває в Німеччині довше року. Якщо ж українські біженці прибули до Німеччини, скажімо, влітку 2024-го, то дедлайн перереєстрації буде влітку 2025-го. Яка процедура перереєстрації машини? Щоб отримати німецькі номери, треба звернутися до відомства, яке відповідає за реєстрацію транспортних засобів за місцем проживання. При собі слід мати посвідчення особи латинкою, українські документи на машину, а також українські номерні знаки. Слід також надати підтвердження, що автомобіль застрахований, німецький варіант автоцивілки. Номер німецького електронного страхового поліса можна отримати онлайн. Українська страховка або зелена карта не підходять. І останній необхідний документ – свідоцтво про пройдений технічний огляд, який здійснюють філіали ТЮФ. Замість такого свідоцтва можна надати сертифікат відповідності технічним нормам ЄС – Certificate of Conformity. Зазвичай його видають сервісні центри або автосалони. За даними німецького автомобільного клубу АДАЦ, вартість такої послуги у ФРН коливається від 70 до 180 євро. Анастасія пішла саме таким шляхом.
Тобто за рахунок того, що вони прийняли мій дуплікат сертифікату відповідності, який мені відправили по емейлу з українського ділера, який возив цю машину в Україну, то мені не довелося ще платити за там оформлення цього, воно, здається, називається свідоцтво відповідності, ну, для європейського ринку.
Додатково довелося пройти техогляд відповідно до німецьких приписів.
Вони спочатку так чисто візуально оцінюють, чи ця машина взагалі має якусь перспективу. А він мені чесно сказав, що треба зняти тонування. Я навіть не мала уявлення, що воно в мене стоїть, <laughs> бо це була б вживана машина. І ми зняли тонування і приїхали до них на термін. Тобто це все дуже цивільно відбувалося, дуже передбачувано. І вона пройшла повний техогляд. Єдине, що там були дрібниці, треба було резину поміняти, тому що вона була стара, і, звичайно, ми ж її купували вживаною по дорозі, ну, під час початку повномасштабки. <laughs> Тобто це був абсолютно валідний запит в Україні. Мене б теж змусили поміняти резину. <laughs> Ну, я погоджуюся. От, і потім вони сказали, що я можу, ну, як це, виправити цей недолік і приїхати до них в будь-який момент, і будь-який майстер зможе засвідчити, що цей недолік виправлений.
Якщо такий сертифікат отримати неможливо, бо автомобіль не вироблявся для ринку ЄС і не відповідає його вимогам, скажімо, через встановлення неліцензійного обладнання, слід подбати про інший документ, такий собі індивідуальний дозвіл. Він видається німецькими установами реєстрації автомобілів за місцем проживання на підставі повної експертизи, проведеної одним із філіалів техогляду ТЮВ. Як роз'яснює український посол у ФРН Олексій Макеєв на своїй сторінці у Фейсбук, реєструючи автівку в Німеччині, українці не зобов'язані знімати її з реєстрації в Україні. Вона лишається в українській реєстраційній базі МВС. Мовляв, з точки зору Державної митної служби, автівка перебуває у митному режимі тимчасового вивезення та не втрачає статус українського товару, тобто не підлягає митному оподаткуванню й має право на зворотнє ввезення. Які проблеми можуть виникнути? Варто знати, що для реєстрації машини в Німеччині недостатньо мати посвідчення особи або документи на авто в електронній формі, зокрема у додатку «Дія». Якщо українські документи з підтвердженням реєстрації авто на ім'я заявника неможливо пред'явити в паперовій формі, право власності має бути доведене, цитую, в інший придатний спосіб. Ще одна ймовірна проблема може виникнути, якщо у заявників забирають українські номерні знаки та посвідчення про реєстрацію транспортного засобу, видане в Україні. У такому випадку українським біженцям при поверненні в Україну доведеться розмитнювати і наново реєструвати автомобіль. Федеральне міністерство транспорту Німеччини визнає проблему і тому рекомендувало земельним відомствам не знищувати українські свідоцтва про реєстрацію, а повертати їх українцям з помітками про видачу німецьких аналогів. Те саме стосується й українських номерних знаків. Та попри таку рекомендацію, кожна федеральна земля у Німеччині має право окремо ухвалювати рішення щодо цього. Деякі українці в соцмережах повідомляють, що під час переоформлення автівки в них вилучали їхні техпаспорти або номерні знаки.
Анастасія проходила перереєстрацію в Берліні. На її українському свідоцтві про реєстрацію чорним маркером написали новий номер.
В мене є в машині номери і техпаспорт український. Я так розумію, що вони не дійсні. І з пояснення, яке я прочитала на сайті посольства українського, я так розумію, що це можна там повісити в рамочку на стінку. Не можна їх вдягати назад ні за яких обставин, тому що машина зараз на інших номерах зареєстрована. Тобто по Німеччині, Європу я не можу пересуватися з українськими номерами.
У деяких випадках українські біженці прибули до Німеччини не на своїх автомобілях, а на машинах родичів чи друзів. У таких випадках німецькі установи ухвалюватимуть рішення в індивідуальному порядку. Заявники мають подати письмові роз'яснення, в яких переконливо довести, що використовують авто за згодою власника, і пояснити, чому не можуть довести своє право розпоряджатися авто. Якщо ж заявник є власником авто, але втратив свідоцтво про реєстрацію, тоді українцям треба звертатися до відділень СП «Документ», які працюють у Берліні, Кельні та Мюнхені, із заявою про видачу нових документів.